Жителям планети належить побачити і пережити пекло на землі. Не всі люди вірять у існування пекла. Для багатьох пекло лише епічний персонаж. Однак ж Біблія каже, що за смертю слідує пекло, і дана йому влада над четвертою частиною землі, умертвляти зброєю і голодом, і хворобами та звірами земними. Пекло губить і забирає неврятовані душі у пекло землі. Війни, голод, море завжди діяли на планеті, але перед другим пришестям Христа будуть великі землетруси на місцях, жахливі явища і великі знамення з неба. Тоді пекло на землі стане реальністю для людей. Що робити нам напередодні майбутніх подій? Біблія вчить, що ключі пекла та смерті знаходяться в руках Ісуса Христа. Для цього Він і спускався до пекла, щоб нам ніколи не йти туди. Тільки Христос може врятувати нас від прийдешніх лих. Ісус сказав: пильнуйте і моліться, і ви зможете уникнути всіх цих катастроф. Не спати – це означає розповідати всім людям, що врятувати їх може лише Ісус Христос. І друге, нам треба молитись. Яка молитва найсильніша? Це молитва церкви. Пекло ніколи не здолати церкву Ісуса Христа. Підпитуй, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко і будемо разом наповнювати землю откровеннями Божими.